Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про антитренди 2025 року. Я не люблю таких гучних заголовків, антитренди, фу-фу-фу, носити це вже не модно, такі речі викинути з гардеробу і так далі. Така вся історія про це. Я абсолютно вважаю, що будь-яку сучасну річ можна адаптувати у свій гардероб, адже не всім потрібно виглядати супер-мега трендово. І взагалі гонитва за трендами – це не про особистий стиль. Мова за що саме йде, що для чого такі відео пишуться, я вам дам таке розуміння, для того, щоб розуміти в подальшому для складання свого гардеробу, на які речі можна вже не звертати увагу або понизити градус їхньої актуальності. Тобто це вже відносилось, на це вже градус понизився. Такі речі вже не виглядають настільки оригінально, як тільки почали вони носитись. І тут краще піти абсолютно в іншу сторону. А перед тим, як ми почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі – це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюсь маленькими відео про моду та стиль, а також наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую актуальні тренди, знахідки і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. Нагадую, що я байер уже з восьмирічним досвідом, і я в телеграм-каналі даю дуже багато актуальних знахідок із трендів, які також можна замовити через наш байер-сервіс. Тому підписуйтесь, вся актуальна інформація про тренди, про знахідки буде в нашому телеграм-каналі. І зараз ми поговоримо саме про речі, які вже точно не потрібно купувати. І я розкажу найбільшу помилку, яку роблять мої клієнти, які просто замовляють через байер-сервіс, або клієнти, які приходять на консультацію. І перша найбільша помилка – це коли вже речі, саме ті речі, які вже на них і понизився градус актуальності, і зараз саме в цей період, коли відбуваються міжсезонні розпродажі в брендах, і таких трендових речей просто на кожному кроці, чому б не купити, так ще й по знижці. Ми ж вже, знаєте, як око напрацьоване, ми вже це надивились, побачили, як можна стилізувати в той чи в інший інфлюенсер. От я зараз собі куплю. І ми починаємо скуповувати ці неактуальні уже, це не про всі речі, звісно, мова йдеться, але найгрубші помилки – це ті речі, яких уже було дуже і надто багато в На дівчатах, на фешн-інфлюенсерах, де це все настільки багато транслювалось, і ми починаємо повторювати, копіювати оці всі бренди, ці одинакові речі, а саме їх купувати на знижках в магазинах. І це вважається найбільшою і найгрубшою помилкою, тому що ніби ми ж це поновили свій гардероб, скупили ще й по знижках, заекономили, ніж ці речі були без знижок. Але чомусь далі немає відчуття якоїсь такої актуальності в темі, а що далі не так, ніби і гардероб новий прикупився, і образи є, але далі чомусь це все не грає так, як хотілося би нам. Тому що з кожним сезоном в нас постійно зміщається фокус, і мода нам постійно диктує нові тренди, а ця гонитва за трендами не приносить оцей бажаний результат. І це найбільша та найгрубша помилка – купувати такі речі на міжсезонних розпродажах та інтегрувати у свій гардероб. І про що ми сьогодні поговоримо, це основних таких речей, які вже точно не потрібно купувати, тому що ці речі точно в першу чергу не трендові, в другу чергу це не актуально, не потрібно. І зразу розкажу декілька аналогів, на які вам потрібно звернути увагу. Я дуже перепрошую за такий шум у відео, тому що мої сусіди просто невпинно від ранку роблять оцей свій ремонт, і знімати, звісно, в таких умовах не дуже комфортно. Але я для вас маю набагато актуальнішу тему, і зараз я перерахую антитренди, на які точно не варто звертати увагу. Почнемо ми саме найперше, це з балеток. Були такі балетки а-ла я повністю в сіточку. Це такий був мікротренд, який прийшов, всі почали інтегрувати їх в свій гардероб, швидко підхватив це fast fashion, і абсолютно це було на всіх. Якщо ви думаєте на покупку таких балеток, краще надайте перевагу класичній формі балеток зі шкіри. Можливо, там буде якась металева застібка, якийсь аксесуар на них маленький, мінімалістичний. І на цьому все. Такі балетки можна знайти в бренді Massimo Dutti, хороші є варіанти таких балеток. Також такі балетки можна додавати в анімалістичних принтах. В Massimo Dutti я прикріплю в своєму телеграм-каналі, на які моделі варто звернути увагу. Наступне – це леопардовий принт. Те, що було в минулому році з леопардом, це було too much, насправді.
І якщо ви думаєте про покупку штанів, пальта, блуз, категорично ні, тому що його настільки вже було багато, це вже просто було переповнення Інстаграм, де кожен інфлюенсер в леопардовому принту. Звісно, цей принт, він є культовий, він ніколи не виходить із моди. Просто є період, коли на нього підвищується його градус актуальності, але зараз нам точно на нього треба його понизити. І тут не потрібно викидати його зі свого гардеробу, ми ще його будемо носити. Але якщо з принтів хочеться додати чогось нового, нових рішень, освіжити гардероб, я рекомендую придивитися до принту зебра, до зміїного принту, а також до коров'ячого принту. Такий коров'ячий принт у мене вже довго живе в моєму гардеробі, ще він навіть коли зовсім не був актуальний, це було щось new how, і коли я це одягала, всі так просто дивились, звідки я це взяла. Потім, коли вже це все стало актуально, ще минулого року вже цей принт почав проявлятись, але він десь так був крапельно, його можна було точково побачити на комусь, це не носили абсолютно всі, поголовно як леопард. Тому сьогодні бренди також дуже багато повипускали своїх одеж та взуття в такому принту. І якщо хочеться щось додати, можна обрати щось не надто велике, абсолютно можна придбати, як я вже говорила, балетки в такому принту. Найкраще в гардеробі грають аксесуари в таких принтах. Вони абсолютно не виглядають переповнено, їх не забагато. Додати якусь сумочку, ремінь або балетки, суто розставити такий невеликий акцент, і це буде дуже актуально. Але якщо у вас є леопардова сумочка, улюблена, леопардовий ремінь чи леопардові балетки, також не перебільшити, не робити оцю гіперболізацію в образах такого принту, вибрати щось одне і щоб саме оце було акцентом. Наступний антитренд, який я також не рекомендую купувати або уже його гіперболізувати у своїх образах, це надмірний оверсайз. Як ми вже бачимо, другий рік поспіль нам дизайнери показують саме одяг, який лежить вільно по фігурі або який буде підкреслювати вашу фігуру. Я не кажу, що оці оверсайзні жакети чи оверсайзні бомбери потрібно викидати. Вони знов війдуть, і ще такі речі можна додати якимось вкрапленням. Тобто, якщо ми верх Вибираємо якусь таку гіперболізований, надмірно оверсайз жакет, то все решту ми будемо обрати більш те, що буде прилягати по фігурі або підкреслювати нашу фігуру. Точно не створювати образ, де буде просто ваша фігура завалюватись в такому одязі. Наступне, що б я точно не брала з собою, не інтегрувала у свій гардероб, не планувала таких покупок, це є мікросумки. Це абсолютно неносибельні моделі таких сумок, які не потрібні в гардеробі. У них, якщо і ключі помістяться, це буде вже окей. В тому числі бренд Jacquemus, який саме тоді задав і оцей тренд на ці самі мікросумки. Сьогодні виходять на перший план носибельні тоут-сумки. І я в своєму телеграмі прикріплю актуальну тоут-сумку від бренду Massimo Dutti, на яку варто звернути увагу. Наступне, що також уже не актуально і не потрібно інтегрувати у свій гардероб, це неонові яскраві кольори. Якщо ще в попередніх роках ми хотіли розставляти акценти в образі, цього року я точно не рекомендую обирати такі кольори. Навіть сам Pantone задав нам оцей колір Mocha Mousse і привернув увагу нам до натуральних кольорів. Обираємо природні натуральні кольори, такі як оливка, пісочний колір. Тобто всі кольори, які існують в природі, такі кольори будемо інтегрувати в свій гардероб. Ще одною помилкою буде те, коли ми будемо купувати одяг з інтегрованим ремнем. Така річ точно не виглядає сучасно, а ще, знаєте, це такі пряжки обшиті цим самим матеріалом, це те, на що навіть не потрібно дивитись. Краще обрати ремінь і додати його до будь-якого одягу, як сьогодні в нас тренд пов'язання ремнів абсолютно на будь-який одяг, де його можна застосувати і де його не потрібно, то краще додати окремий ремінь і інтегрувати його у свій комплект. Також ще одним антитрендом уже вважається оця надмірна логоманія. І коли ми це бачили, оці саме спортивні костюми, Louis Vuitton, Gucci, які повністю розсипані оцією логоманією, це також too much. Це може бути будь-яка логоманія будь-якого бренду. Такі речі будуть антитрендом. Мені це більше нагадує якийсь як базар, навіть якщо це є Louis Vuitton, але воно не несе до мене ніякої цінності Луї Віттону, а чисто такого базарного виду. Такі речі точно обходимо стороною, навіть якщо є у вас якісь речі, де виконаний оцей логотип будь-якого бренду, чи це Saint Laurent, чи це Gucci, чи там ще, обирайте мінімалістичні принти, які взагалі будуть ледь помітні. Це не потрібно, щоб одяг кричав за вас, скільки грошей на вас надіто. Як уже приклад з Old Money, абсолютно цей дорогий стиль не ніс ніяку логоманію в своїх образах. І ще одним антитрендом, вже довший час таке взуття залишається антитрендовим, це тракторні підошви. Такі підошви також оминайте будь-яких лоферів, будь-яких ботильйонів чи жокейських чоботів на тракторній підошві. Це також не виглядає актуально, і якщо ви плануєте покупку, обирайте мінімалістичні по вигляду підошви. Я надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисно. Ви в коментарях напишіть, чого було вже забагато у минулому році, що ви точно не візьмете з собою в цей рік. Про антитренди абсолютно можна ще багато говорити і називати таких речей, тому що як вони формуються, саме коли вже переповнений ринок оцими трендами, оцими брендами масовими, їх всіх можна віднести в категорію антитрендів. І тут ви можете формувати, опираючись на щось, ви можете формувати і свій індивідуальний список антитренду, що вам би вже не хотілося носити, чого ви вже забагато бачили, і вам не хочеться цього вже в новому році та в своєму гардеробі. Нічого не викидаємо, можливо, колись щось до нас вернеться. Понижуємо градус, не купуємо минулорічні тренди в цьому році, тому що це найгрубша помилка, про яку я розповіла. Краще обрати якусь хорошу базову річ, якщо вам дуже хочеться покупки, краще купіть просту, хорошу, білу, плотну футболку, яка вам точно пригодиться, але точно не минулий антитренд, який цього року вже буде неактуальний. Я усім дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і зустрінемось з вами в наступному відео.